Всім доброго дня! Мене звати Олег Миколайович, і з цього року я ваш новий вчитель фізичної культури. А зараз ходімо, я вам покажу нашу спортивну арену.
Наш спортивний зал являється одним із найкращих у області. Для того, щоб зберегти його у такому чудовому вигляді, усі наші учні, обов'язково приходячи на урок, одягають змінне взуття та спортивну форму. Уважно виконуючи правила техніки безпеки та слухаючи вчителя на уроці фізичної культури, ви зможете стати сильнішими, успішнішими та здоровішими, прийняти участь у багатьох цікавих заходах, спортивних івентах та естафетах. Спортивне життя учнів нашої школи цікаве та різноманітне. Наші досягнення спортивні справді вражають. Безліч кубків, медалей та нагород. Щиро віримо, що згодом на цій поличці з'являться також кубки, завойовані нашими майбутніми чемпіонами.
Дорогі діти, з нетерпінням чекаю нашої зустрічі з вами, яка, надіюсь, відбудеться в найближчому майбутньому. Я впевнений, що нас чекає багато спільних спортивних досягнень та перемог. До зустрічі!